Дорогі друзі, я дуже радий, що ви запустили дану презентацію. Цей ролик розрахований для віруючих людей, членів помісної церкви. Метою презентації є короткий огляд місії Precept, що в перекладі значить настанова, або інакше Інститут індуктивного вивчення Біблії. Навіщо потрібна духовна освіта? Навіщо треба направляти людей із церков до біблійних закладів? Хіба не можна обійтися учнівством, яке вже є в помісній громаді? Безперечно, можна вибрати і таку стратегію, але хочу вас запевнити, що не скориставшись такою можливістю, ваша громада втратить шанс, по-перше, за короткий термін зростити нових лідерів вашої церкви, по-друге, опанувати нові інструменти для здійснення служіння, які можуть принести багато плоду вашій громаді. Та в-третіх, ви втратите можливість на певний час поставити себе в вузькі рамки підзвітності вашої церкви, інституту та обов'язкове виконання тієї навчальної програми, під якою ви підписалися. Час навчання якраз максимально наближений до тієї біблійної істини, жити не для себе, а для великого доручення проповіді Євангелія. Історія та розвиток інституту Precept. Він включає в себе безліч посвячених та талановитих братів та сестер, студентів, випускників, викладачів і всіх, хто працював для проповіді Євангелія в місії Precept. На цій фотографії представлена лише мала частина цих християн. По центру фотографії Джек та Кей Артур, родом із США. Ця сім'я благовісників, місіонерів, вчителів, якось познайомившись з індуктивним методом та прописавши методику індуктивного вивчення саме Біблії, зрозумілою та доступною мовою були видані тематичні посібники, біблійний текст, завдання із спостереженням за текстом та питання, виконавши перелік яких людина особисто приходила до розуміння біблійних істин та її застосування без сторонньої думки коментатора Біблії. Ці посібники представлялись на семінарах і були у продажу для віруючих як інструмент для проведення малих груп. Поруч ми бачимо сім'ю Костел і Мія Огліч, родом із Румунії. Ця родина потомственних віруючих багато працювала в радянській і пострадянській Румунії, де Біблія, а тим більше література з викладеним методом вивчення Біблії, була у великому дефіциті. Перевівши матеріал з англійської на румунський, посібники припали по душі віруючим, які стали забезпечені інструментом для учнівства. Шукаючи можливості навчати якомога більше віруючих, методично вивчати Біблію та передавати істини іншим, змусила змінити формат та організувати навіть цілий біблійний інститут, який готує лідерів та фахівців в сфері проведення малих груп.
Ось так. З іншого боку, ми бачимо сім'ю Василь і Настика Філат, вже з Молдови, брат і сестра, які також підключилися до бачення учнівства та активно стали його популяризувати у себе в країні. Таким чином, за сприянням від Господа, місія стала інтернаціональною і, звичайно ж, дісталася і України. На сьогоднішній день сучасна Україна налічує двадцять один філіал в різних населених пунктах України, великий викладацький склад, випускники та студенти вже безпосередньо в нашій країні. Ось ми можемо бачити світлини з сесій, як от проходить учнівство для різних категорій, для підлітків, для чоловіків, для братів та сестер. Крім цього, за десятки років любителів методичного вивчення писання побільшало і налічує вже представництва у ста дев'яноста п'яти країнах. Достатньо солідна база, щоб замислитись про знайомство з цим методом, якщо ви про нього ще не чули. Ми бачимо представників з різних, з різних країн. От ми навіть можемо бачити по одягу студентів, що інститут є дійсно інтернаціональним. Бачення інституту – це забезпечення помісну церкву лідерами, здатними примножувати учнів Христа за допомогою методичного викладання Біблії в малих групах. От від серця к серцю. Сьогодні ми запрошуємо абітурієнтів до інституту, братів та сестер, які хочуть стати ще ефективнішими у своєму служінні. Програма навчання в інституті розрахована на дві тижневі очні зустрічі студентів у групі, три рази на рік протягом трьох років. Таким чином, студенти проходять дев'ять біблійних тем, дев'ять книг Святого Письма, значення, знання яких згодом вони передадуть невіруючим або віруючим, які не залучені до активного учнівства громаді. Умови до абітурієнтів – це бути народженням згори віруючим, членом церкви, який має потенціал та обдарування, що дотримується дисципліни, отримав благословення помісної громади та рекомендації від її керівників. Та тепер ми розглянемо матеріали, які студенти проходять на сесіях. Перша сесія – це євангелізм і учнівство. На даній сесії студенти шукають відповіді, що означає бути учнем, як знайти учнів, які інструменти використовувати при цьому. Відповідь знаходять в курсі «Бог чи є ти», тобто в Євангелії від Іоанна, яке надруковано всередині, а також отримують домашнє завдання. Таким чином здобуваються базові знання, що таке Євангеліє і як їм ділитися, як познайомити людину з Богом Ісусом Христом.
Вже через час підготовлені євангелісти знову збираються на другу сесію і проходять посібник «Господь, я хочу знати тебе», який розповідає істину і характер, і сутність Бога Отця. Також піднімаються теми ОНЦ. Наступний слайд. І після цього підготовлені євангелісти вивчають тему душопіклування. Як людям розповісти про їхню роль у родині, що значить бути дитиною, батьком, чоловіком, дружиною або лише бажаючим вступити до шлюбу, допомогти підготуватися до сімейного життя, які бувають труднощі та як їх вирішувати. Цю тему студенти розбирають на третій сесії душепіклування. Та наступний слайд. Коли студенти вже вміють грамотно проповідувати, то може е, зацікавити люди, людя, людей в Євангелії, то потрібно вже їм проповідувати. І це четверта сесія гомілетика, мистецтво проповіді. Що таке біблійна проповідь? Що не є біблійною проповіддю? Як навчитись проповідувати правильно? От студенти вивчають цю тему на основі послання Якова. П'ята сесія, коли вже вміють проповідувати студенти, можна проповідувати серйозні теми. І п'ята сесія – це есхатологія або історія Ізраїлю. Що таке пророцтво? Коли буде пришестя? Яка роль Ізраїля та церкви в останні дні? Студенти вивчають дану тему на основі пророцької книги Даніїла. Шоста сесія – зріст церкви. На досягненому не потрібно зупинятись, а потрібно масштабуватись. Як зростити церкву? Як служити, коли важко? Студенти вивчають дану тему на основі послання до Філіппіан. Як навчитись радіти. Сьома сесія – це планування. Як міркувати стратегічно, як дисциплінувати себе і церкву. І студенти вивчають дану тему на основі другого послання до Солунян. Восьма сесія – доктрини Біблії. Що таке завіт? Що таке покаяння? Що таке хрещення? Як вже набутих раніше учнів підвести до цієї теми та преподати їм хрещення? Та студенти вивчають дану тему на основі тематичного курсу «Завіт», де зібрані всі місця Біблії на цю тему. Та остання сесія, дев'ята, наприкінці трьох років навчання, важкі місця Біблії. Як відноситись до спірних тем? Доктрина про Духа Святого, доктрина про спасіння. Студенти вивчають дану тему на основі Євангелія від Іоанна.
І ми бачимо, що протягом трьох років студенти оцінюються і оцінюються за такими показниками, як проходження очних сесій, заповнення посібника, це залік по екзамену, написання домашніх робіт, передача отриманих знань в домашніх групах обов'язково, активна залученість в помісній церкві та рекомендації від керівників громади, залучення нових абітурієнтів. От виконання кожного пункту оцінюється протягом трьох років. І наприкінці студент отримує вже ось такий сертифікат про закінчення, якщо він буде мати е, гарні оцінки. Також в інституті є навчання за наступними рівнями. Ця презентація – це був е, перший рівень, який для всіх, та запрошуємо, на який зараз ми вас. А окрім цього, є ще другий рівень, він вже для випускників інституту та для служителів церков. Також є різні інші факультети вихователів недільних шкіл, місіонерська праця, спортивне служіння, медіаслужіння та факультет для підлітків. Таким чином, ми з вами розглянули, як відбувається програмна освіта для студентів, які бажають піти на перший рівень навчання. Сьогодні ми звертаємось до віруючих людей в Україні та мотивуємо вас вступити до Біблійного інституту. Ми розуміємо про безліч турбот і складнощів в ваших церквах, сім'ях, а тим більше під час військового часу. Але бачити те, що Бог робить у нашій країні і в серцях колись байдужих до Писання, але сьогодні людей, які волюють про спасіння нашого народу, ми віримо, що війна закінчиться і буде багато служінь та праці для церков України. Звертаючись до вас, керівники помісних церков, ми хочемо запитати вас, чи встигнете ви підготувати нових лідерів, щоб охопити тисячі людей у момент духовного пробудження в наших містах після війни. Тому для тих, хто встиг переглянути презентацію з недавніх пір її публікації, ми запропонуємо е, все ж таки долучитись до інституту та потрапити на е, майбутню сесію в місті Харків з восьмого по дев'ятнадцяте Травня. Сесія душепіклування, на якому буде проходити курс «Шлюб без жалю». Якщо тебе зацікавила інформація, поговори про це з керівником твоєї помісної церкви, заплануй час, заплануй фінанси, які підуть на організаційні моменти, залиши свої дані телефону і заповни форму. Також по телефону та в наших соцмережах ви о, зможете дізнатися актуальні сесії і в інший час та в інших містах та країнах. Благословень та чекаємо вас на сесію, брати та сестри. Обов'язково поділіться цим роликом, поставте йому вподобайку та напишіть коментар. Дякуємо вам, на все добре.